Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що забезпечує ваш комфорт в UZH Towers. З нами Андрій, представник технічної команди, яка займається інженерними системами в нашому житловому комплексі. Вітаю, Андрію!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, яку роль виконує ваша команда на цьому об'єкті?
Ми з командою та компанією TSM GROUP відповідаємо за технічний супровід, монтаж інженерних мереж, а також за синхронізацію всіх систем в один єдиний організм, який служитиме для зручності мешканців комплексу.
Чому це настільки важливо для житлового комплексу преміум класу?
Бо якісне житло – це не лише про інтер'єр, це насамперед про клімат, тепло, вентиляцію. Все має працювати злагоджено.
Яку систему клімат-контролю ви обрали для цього комплексу і чому?
Ми впроваджуємо VRF-систему на базі обладнання BOSCH. Це потужне та надійне рішення для комфорту в квартирах цілий рік. Воно забезпечує охолодження влітку, догрів восени весною, а також може служити як резервне опалення взимку. UZH Towers – це перший житловий об'єкт на Закарпатті, де впроваджується VRF-система такого масштабу.
Чому саме така система, а не звичайні спліт-системи?
У нас фасади комплексу – це архітектурна візитівка, і тому зовнішні блоки звичайних спліт-систем зіпсували б його, а також це б ускладнило обслуговування. VRF-система надійна, естетична, компактна. Зовнішні блоки будуть розміщені на дахах. Кожен зовнішній блок буде працювати автономно для свого поверху.
Це звучить як рішення преміум рівня. Що б ви порадили тим, хто обирає житло?
Шукайте забудовників, які дійсно піклуються про ваше майбутнє життя, бо справжній комфорт починається ще до того, як ви заїхали в свою квартиру.
Дякую, Андрію. Саме такі технічні рішення формують рівень життя, на який хочеться повертатися щодня. UZH Towers, коли кожна деталь працює на вашу зручність і спокій.